Розпочинає проведення співбесід. Прошу запросити кандидата Коліуш Олега Леонідовича. Доброго дня.
Добрий день.
Чуєте нас? Бачите ви нас, кандидат?
Так, чую добре, бачу.
Бачите, так? Прошу перекладач протестувати, чи чути переклад кандидату.
Е, Доброго ранку, зараз говорить перекладач. Чути переклад?
Не чуєте? Зараз тільки що перекладач говорив, ви не чули. Таким чином, адміністратор, налаштуйте, скажіть, як налаштувати кандидату переклад.
Не чув. Вже є.
Є перекладач, ще раз протестуйте.
Доброго ранку, говорить перекладач. Зараз чути переклад?
Так, так, чую.
Тепер вже чути переклад. Таким чином розпочинаємо проведення співбесіди з кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя Коліушем Олегом Леонідовичем. Для обговорення, голосування та прийняття рішення Етичної ради щодо проведення співбесід без трансляції співбесід, прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляція призупинена.
Кандидат, прошу висловити свою позицію щодо проведення співбесіди без трансляції чи з такою.
Як прийме рішення Рада?
Ваша яка позиція?
Бажано без проведення трансляції з метою дотримання конфіденційної інформації, яка може бути освітлена під час співбесіди.
Прошу кандидата перевести в кімнату очікування. Етична рада залишається для обговорення прийняття рішення. Етична рада прийняла рішення в зв'язку з режимом воєнного стану в Україні з метою забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у оцінюванні інших осіб, інформація щодо яких може бути поширена під час співбесіди, а також членів Етичної ради, з метою забезпечення захисту інформації та безпеки інтересів держави, Етична рада прийняла рішення зупинити трансляцію засідання.
Таке рішення мотивоване дією режиму воєнного стану в Україні. Етична рада інформує, що одразу після завершення дії режиму воєнного стану в Україні повний запис усіх проведених за цей час співбесід з кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя буде оприлюднено. Рада дотримується своєї діяльності в принципі відкритості та прозорості своєї роботи, однак під час воєнного стану вважає своїм обов'язком не ставити під загрозу життя і здоров'я людей, а також інтереси держави, та не розголошувати інформацію, що може бути використана агресором для завдання шкоди таким правам та інтересам. Прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляція призупинена.
Пане Юрій, прошу задавайте кандидату запитання.
Добрий день, Олег Леонідович.
Добрий день.
Ми вам ставили запитання, ви давали нам відповіді письмові, але в той же час ми хочемо почути ще додатково від вас пояснення ось про що. Скажіть, будь ласка, <clears throat> в місті Луганську, коли ви ще там проживали, за якою адресою ви були зареєстровані та де фактично проживали?
А саме в який період?
Це період до дві тисячі чотирнадцятого року.
До дві тисячі чотирнадцятого року спочатку я був зареєстрований за адресою квартал Героїв Брестської фортеці вісім двадцять дев'ять. І е, в дві тисячі тринадцятому році зареєстрований був за адресою провулок Гражданський, чотирнадцять п'ятдесят сім.
Скажіть, будь ласка, в квартирі, яка належить вашій сестрі Олені Геннадіївні, ви були там зареєстровані?
Так, це саме по провулку Гражданському.
Це гражданський, це квартира площею шістдесят два і три десятих квадратних метри, так?
Саме так.
В який період часу ви були зареєстровані?
Е, з жовтня, здається, дві тисячі тринадцятого і по дві тисячі дев'ятнадцятий.
У дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В цій квартирі ви проживали?
Так, проживали.
В який період часу?
Я надавав пояснення, що я точно не пам'ятаю дату, але здається, з дві тисячі десятого року.
І по?
По момент виїзду з ма-, з міста Луганська, це червень дві тисячі чотирнадцятого року.
Щодо користування цим житловим приміщенням, ви надавали відомості, зазначали в декларації? Чи ні?
Я в декларації зазначав його як місце проживання. В розділі першому декларації відомості про місце реєстрації та проживання.
В розділі як, прожива... як місце реєстрації і проживання. Воно співпадало, так?
Саме так, саме так.
А щодо користування?
Е, Щодо користування, я зазначав е, тільки е, належну мені одну четверту частину е, квартири за адресою ква- е, квартал Героїв Брестської фортеці вісім двадцять дев'ять, оскільки вважав, що е, зазначатися в цьому розділі повинна е, тільки те майно, стосовно якого в мене існують цивільно-правові договори, ну, якісь правочини цивільно-правові. Е, На той час е, роз'яснень щодо па- порядку заповнення декларації ще не існувало, е, таких е, системних е, роз'яснень, тому і заповнював, як вважав за потрібне. Зазначав цю квартиру саме, ну, тобто я нічого не приховував, за- зазначав цю квартиру саме як е, місце свого проживання.
Гаразд, скажіть, будь ласка, яка необхідність була вам проживати в вашій сім'ї в квартирі, яка належить вашій сестрі?
І е, не почув запитання.
Яка необхідність була проживати вам і вашій сім'ї в квартирі, яка належить вашій сестрі? У вас було своє житло?
Свого житла в моєї сім'ї не було. Е, Ми ще в дві тисячі п'ятому, здається, році уклали договір е, інвестування з молодіжним фондом е, будівництва і е, чекали цю квартиру. Тому і е, проживали тимчасово в квартирі сестри. А, а коли отримали цю квартиру, е, з'ясувалося, що для того, щоб провести там ремонт, е, треба внести, ну не внести, а витратити ще одну с- вартість квартири. Бо коли укладали договір, е, вважалося, що квартира буде повністю е, з ремонтом, а здавали вже е, квартиру е, ну, нульову, тобто треба було повністю проводити новий ремонт.
Дякую. Наступне запитання. У дві тисячі чотирнадцятому році ви виїхали з Луганська, так? І де ви проживали, і за якою адресою, і що це за житло, кому воно належить?
<clears throat> Ну, е, проживали ми, потім мене перевели до міста Кременчука як суддю, е, і проживали ми у місті Кременчук за адресою е, вулиця Першотравнева, сорок два А, квартира тридцять. Е, Це була квартира нашої знайомої. Е, Також щодо цієї квартири цивільно-правових правочинів не укладалося. У нас було там тільки право проживання, за цю квартиру ми сплачували комунальні платежі.
Іншого е, придатного на той час е, житла на, те- на території підконтрольної України у моєї сім'ї не було. І, до речі, за
Ви були зареєстровані як тимчасово переміщена особа і ва- члени вашої сім'ї? Саме за цією адресою ви вказали?
Так, ми були зареєстровані спочатку за цією адресою, як е, тимчасово переміщені особи, і потім зареєструвалися за іншою адресою. Е, це вже було, здається, в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому році.
За якою адресою?
Теж вулиця Першотравнева, але е, будинок сорок чотири, здається. Якщо це потрібно е, з'ясувати е, точний номер, я зараз можу подивитися свою декларацію.
Скажіть, будь ласка, а який період часу ви проживали за однією адресою, потім м, згодом за іншою адресою?
За адресою сорок два А тридцять ми проживали десь рік приблизно, може більше. А за тією адресою до моменту е, переведення е, мене до Києва, тобто до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ви ще повідомляли, що ви проживали в місті Глобине Полтавської області, це так?
Це під час того, як ми виїхали з міста Луганська, е, ми, переж... ми проживали і у місті Глобино також так.
Тобто спочатку, чи правильно ми розуміємо, е, уточнимо, спочатку ви проживали в місті Глобине, це коли ви виїхали з Луганська, потім, коли ви були вже визначені і пере- ну, з вашою працевлаштуванням вашим і в е, Кременчуку, ви вже стали проживати там за тими адресами, які ви нам повідомили.
Те ще до переведення.
Це так? Ми правильно розуміємо?
Саме так. Саме так.
Щодо декларування права е, користування цими житловими приміщеннями, що ви можете пояснити?
Е, Наскільки я пам'ятаю, я зазначав е, ці приміщення в деклараціях, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. О, в декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік е, приміщення за адресою е, вулиця Першотравнева, сорок два А, е, квартира тридцять, я не зазначив, ну, з тих же самих причин, що і не зазначав е, луганську квартиру, оскільки вважав, що е, у мене не було укладено договору цивільно-правового стосовно цієї квартири, і я її зазначав е, саме як місце проживання. До речі, е, для мене як юриста на той час е, було неприйнятним таке поняття, як місце прож-, е, м, право проживання. Але коли з'явилися вже в дві тисячі шістнадцятому році роз'яснення е, НАЗК з цього приводу, то вже став зазначати як місце проживання в розділі об'єкти нерухомого майна, в розділі третьому декларації.
З часом зараз, як ви розумієте, вам варто було зазначати м, ці відомості чи е, ні? От щодо користування.
Звісно, варто.
Якби на той час були ці роз'яснення, звісно, я заповнював би саме так.
Так, коли ви переїхали до Києва, ви стали суддею Вищого антикорупційного суду. Ви отримали житло в Києві?
Служ... <clears throat> Так, службове житло отримав.
Службове житло. Члени, на скількох членів сім'ї ви отримали?
Чотирьох. Ну, на мене і трьох членів сім'ї.
Дружина і двоє дітей, так?
І двоє дітей.
Вони є неповнолітніми?
Були.
Були.
Ні. <clears throat> Старший син був повнолітнім, а молодший був неповнолітнім.
Ну, з урахуванням вас і трьох членів сім'ї ви отримали службове житло. Воно до цього часу має статус службового?
Так.
Добре. Яка площа квартири?
сто сорок п'ять квадратних метрів.
І ще одне до вас запитання буде щодо вашої дисертації. У дві тисячі двадцятому році, так, ви захистили дисертацію?
Так.
А коли ви розпочали цю наукову діяльність для здобуття наукового ступеню,
У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року я був зарахований як здобувач наукового ступеня кандидата юридичних наук до Університету митної справи і фінансів у місті Дніпро.
який, який розташований в місті Дніпро. Дніпрі, так.
Так, так,
В той час ви е, працювали в Кременчуці.
так.
Скажіть, будь ласка, як ви використовували, враховуючи те, що ви були суддею першої інстанції, ми знаємо, яке навантаження в суді, тим більше в автозаводському суді, нам це відомо, то як ви знаходили час на наукову роботу, як ви спілкувалися з науковим спів... керівником, чи їздили ви в Дніпро для погодження теми, для обговорення? Нас цікавить використання часу. Скільки часу ви використали для цього, щоб написати наукову роботу, дисертацію, тим більше вона ще потребує інших, скажімо, витрат, пов'язаних з часу витрати, маю на увазі, і зусилля, науку, публікації статей і таке інше. Що ви можете сказати?
Я здійснював роботу над дисертацією у вільний від здійснення професійних обов'язків час. По-перше, оскільки на той час написання дисертації саме за тими правилами, за якими я був зарахований як е, здобувач, не передбачала освітньої складової. Тобто е, я працював, е, коли в мене були відпустки, і в вихідні дні, і після роботи здійснював роботу над дисертацією.
Чи їздили ви в Дніпро до свого наукового керівника для погодження, для обговорення питань, пов'язаних з написанням дисертації?
Звісно, їздив, спілкувалися і через е, Zoom, і е, я їздив так до, до нього, і е, також їздив на складання іспитів е, сімнадцятий-вісімнадцятий роки їздив на складання іспитів.
Цей час ви брали відпустки, чи яким чином ви не були на роботі, як
Так, так, брав відпустку.
брали відпустку? Скажіть, будь ласка, в яких виданнях були опубліковані ваші наукові статті?
Ну, я зазначав у відповідях на запитання, було десять у мене публікацій. Зараз хвилинку я зазначу, в яких.
Ви так по пам'яті не пам'ятаєте? Де ви?
Та по пам'яті вже пройшло, пройшов час, тому зараз складно вже згадати. Е, ну, Weisgard Journal – це перше, що було е, е, закордонний журнал, скажімо так. Е, публікувався також в науковому віснику Ужгородського національного університету. Е, е, Далі було в журналі «Правові новели», науковому віснику Дніпропетровського державного університету, ну і інших виданнях. Порядку десяти публікацій у мене було здійснено.
І останнє, мабуть, запитання. <clears throat> Як ви вважаєте, от що є головним для вас, як майбутнього, можливо, члена Вищої ради правосуддя, яку ви задачу, завдання перед собою поставили, таке, яке є самим головним зараз для вас і потребує вирішення?
Саме для мене чи вже для е, саме, е, саме роботи В Р П?
Ну, воно, мабуть, має одна задача одна, і що для В Р П, і для вас, вони пов'язані. Ну, можливо, у вас якась своя є задача, ми не знаємо. Але ми сподіваємося, що у вас спільні задачі, що В Р П, що і у вас.
Тобто у мене як у, якщо е, мене оберуть дійсно членом В Р П, звісно, я хочу всі свої знання і навички використати на те, щоб відбудувати все ж таки е, таку судову систему, якій будуть довіряти люди. І е, я зможу використати свої знання та навички під час добору, по-перше, е, нового складу В К К С, звісно. Е, зараз здійснюється відбір е, членів нового, нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. І я хочу долучитися до того, щоб здійснювати цей відбір і щоб пройшли саме самі гідні кандидати. І тоді, на мою думку, довіра до судової влади підвищиться у суспільстві. Я ставлю своєю задачу також під час роботи в В Р П вдосконалити процедуру розгляду дисциплінарних скарг, а також вважаю за необхідне підвищити якість, мабуть, розгляду заяв про втручання в діяльність суддів, бо останнім часом, ну, недостатньо В Р П мала вплив на інші органи державної влади з цього приводу. І коли судді зверталися з заявами про втручання в їхню діяльність, не завжди було адекватне реагування органів державної влади на таке.
Дякую, пане голово, у мене немає запитань.
Дякую. Пане Роберт, прошу, задавайте запитання.
Certainly, I, I only have a few questions.
Е, У мене є тільки кілька питань, е, і Юрій покрив е, більшість того, про що я думав.
Covered most of what I was thinking. Ask.
Е, Я дякую.
Written answers and explanations helpful.
Е, І е, так, звичайно, я м, е, дякую за ваші письмові е, відповіді.
Judge, high anti-corruption, is that
Ви е, суддя Вищого антикорупційного суду, чи це так?
Так.
now? Um, are you a judge? Are you a judge of the first instance or an appellate?
Ви суддя першої інстанції чи апеляційного суду?
Так, я є суддєю першої інстанції і на цей час ще здійснюю повноваження слідчого судді.
Ah, okay. And when was the anti-corruption court established?
Добре. А коли було засновано антикорупційний суд?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році розпочато роботу, а закон прийнятий у дві тисячі вісімнадцятому.
Роботу
And from your perspective, what was the purpose or reason?
З вашої перспективи, е, яка була причина е, і ціль заснування цього суду?
основна ціль – це досягнути стандартів Європейського Союзу, а для цього треба побороти корупцію. І про
And how successful do you think the court has been in its
І наскільки успішний суд в своїй роботі трьох-чотирьох років у досягненні цієї цілі?
years, three, three, four years of operation?
я вважаю, що ми досягли значних успіхів у цій роботі. Значно пришвидшився розгляд кримінальних справ порівняно з тими судами, які раніше ці справи розглядали. Вже існує в нас тут нещодавно був, так скажімо, ювілейний вирок, сотий. Зараз їх вже сто три, здається мені. Тому я вважаю, що все ж таки ми досягли певних результатів.
Okay. Um,
Добре.
let me ask you a question that goes way back.
Дозвольте мені поставити вам питання е,
You stated in your explanations to questions we asked that your family acquired an apartment at one eighty-five, I think it's Generala Lashin Street in Luhansk,
наступного чину. Е, Ви пояснили, що ваша родина отримала е, квартиру за адресою сто вісімдесят п'ять генерала Лашина, яке, яка заснована на вкладанні в
based on the Promotion Fund, and that was two thousand five.
молодіжний фонд конструкції в дві тисячі п'ятому році. Чи це так?
Так, фонд молодіжного будівництва, він так називався.
Uh, tell us more about that fund.
Скажіть нам більше про цей фонд.
What was it? What was its purpose? Did you become a member?
Що це був за фонд, якою було, була його ціль, як ви стали членом цього фонду?
Було створено цей фонд з метою надання можливості молодим сім'ям отримати житло. В мене була молода сім'я на той час. На той час молодою сім'єю вважалися особи у віці до тридцяти п'яти років. Ось Цей фонд передбачав можливість побудування за кошти як власні молодої сім'ї, так і за державні певного житла. Ми уклали договір з цим фондом, здійснили перший внесок і, здається, поквартально здійснювали періодичні, періодичні платежі, інвестуючи це будівництво. Будівництво велося, ще раз зазначу, з дві тисячі, здається, п'ятого року аж по дві тисячі одинадцятий, тобто протягом шести років.
So when did you move into the apartment?
А коли ви в'їхали в цю квартиру?
Ми не в'їжджали в неї.
So what has happened to the apartment?
А що сталося з квартирою?
<clears throat> Як я вже пояснював, первісним договором передбачалося, що буде квартира здаватися у стані під заселення, тобто вже з, з ремонтом. А під час будівництва, я так розумію, у зв'язку з інфляцією та економічними негараздами в країні, здавалася квартира вже під ремонт, тобто там не було нічого, навіть дверей. І треба було в ній здійснювати повний ремонт, що дуже багато коштувало на той час. І ми, тому було нашою сім'єю прийнято рішення її продати і шукати собі житло на вторинному ринку, вже з ремонтом. Так було б дешевше.
Okay, and when is it that you sold the apartment?
Добре, коли ви продали цю квартиру?
В липні дві тисячі дванадцятого року.
And um, to whom was the apartment sold? Someone that you
Кому ви продали квартиру? Комусь, кого ви знаєте?
Ні.
Okay.
Добре.
All right. Um, let me see.
Добре, зараз я подивлюся.
You've answered most of my questions already.
Ви вже відповіли на більшість моїх питань, які поставив Юрій.
To. Um, I don't think I have Anything further?
Я думаю, що в мене більше немає питань.
Дякую.
Чи є в інших членів етичної ради запитання до, до кандидата? Пана Юрія немає. Є в когось запитання? Немає. У мене є.
I have no questions.
А. У мене до вас запитання.
У мене є питання.
Запитання, кандидат, скажіть, будь ласка, що у вашому розумінні є незалежність як показник критерію професійної етики та доброчесності?
Ну, в моєму розумінні, це самостійність у прийнятті рішень, здатність самостійно ухвалювати рішення в умовах тиску, і навіть якщо цей тиск може здійснюватися у різних формах.
Розумію. Оскільки більше немає запитань, за таких обставин вам надається заключне слово, прошу. Заключна промова.
Я дякую, я дякую членам комісії за можливість бути взяти участь у цій співбесіді і довести свою відповідність критеріям професійної етики та доброчесності.
Прошу.
Хочу зазначити, що, на жаль, зараз складні часи в нашій країні, навколо точиться війна, але наш народ прагне жити у вільній демократичній країні. І е, я дуже дякую комісії за її великий внесок в розбудову е, судової системи України, е, органів суддівського врядування України. Зі свого боку, я буду е, використовувати всі свої знання і навички для того, щоб допомогти своїй країні відбудувати дійсно е, таку судову систему, якій будуть довіряти люди. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава, Олег Леонідович, але ми не комісія, ми рада. Комісія була,
Радий. Я радий.
ви сказали комісії.
Двічі.
А,
Сказала комісія.
перепрошую.
Зрозуміло. Е, прошу вімкнути трансляцію.
Повернення до трансляції через три, два, один.
Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Коліушем Олегом Леонідовичем. Обговорення, голосування та прийняття рішення Ради щодо відповідності кандидата на посаду члена В Р П критерію професійної етики та доброчесності відбудеться на засіданні, про день та час якого буде повідомлено додатково.